Обігріють та прихистять. У зв'язку із загрозою різкого похолодання рятувальники МНС розгорнули в обласному центрі пункт обігріву населення. Такий захід вони практикують у зв'язку із загрозою різкого похолодання на території України.
На виконання рішення Міністерства надзвичайних ситуацій в зв'язку з різким похолоданням, насуванням холодів, прийнято рішення про розгортання пунктів обігріву. Значить, спочатку це передбачено в обласному центрі.
МНСники твердять, що сьогодні готові обігріти й решту жителів області. За потребою подібні пункти обігріву встановлять у кожному районному центрі.
Ми готові розгорнути такі пункти обігріву, значить, практично в кожному населеному пункті, тому що у нас є три зведених загони: Хмельницький, Шепетівський, Кам'янець-Подільський, які оснащені палатками, значить, кухнями для приготування гарячого чаю, пунктів харчування для обслуговування того населення, яке потребує обігріву, яке може потрапити під час сильних морозів, значить, опинитись в тих місцях, де потребують наданню допомоги.
Крім того, рятувальники вирішують із владою на місцях питання організації тимчасового харчування. Впевнені, з їжею проблем не буде. Пункти обігріву працюватимуть на повну потужність.
Спільно з органами влади це питання буде вирішено, тому що потрібно буде вирішувати питання і тимчасового харчування, значить, приготування гарячих напоїв для обігріву. Ну і, звісно, ці палатки будуть облаштовані місцями, де можна попити чаю, похарчуватися, обігрітися. Значить, стоять грубки тимчасові, які будуть створювати належну температуру для обігріву людей, які опиняться, значить, під час холодів на вулиці.
Незважаючи на підвищену готовність МНСників надати населенню відповідну допомогу, вони вкотре звертаються до громадян та радять не покидати помешкань в умовах знижених температур. У разі обморожень невідкладно звертатись за професійною медичною допомогою.